Друзі, привіт! Зараз будемо дивитися моє замовлення з сайту корейської косметики. Вибачаюсь за голос, трохи захворіла. На сайті була акція. На триста дев'яносто дев'ять гривень в замовлення рандомно вкладалися шість засобів. Які ці засоби я не знала. Побачила їх тільки сьогодні, коли відкрила коробку. Перший набір від I O P називається Life Lift для ліфтингу шкіри тридцять п'ять плюс. В ньому п'ять засобів. Це тонер, емульсія, ліфтинг-серум, крем для шкіри обличчя та крем для шкіри навколо очей. З цим брендом я ще не знайома. Зараз одразу ж почну користуватися і в порожніх баночках розкажу свою думку. На сайті відгуки були дуже хороші. Наступний набір я бачила також і на сайті IHERB від Some By Mi для шкіри комбінованої та схильної до висипань. В ньому чотири засоби. Це мило для вмивання шкіри обличчя, ним користуватися не буду, віддам дитині, їй більше знадобиться. Далі тонер, серум та крем для шкіри обличчя. Зараз від Some By Mi в мене в використанні тонер, який я теж замовляла на цьому сайті з вітаміном С та галактомісом. Вже майже закінчився, дуже сподобався. Скоро покажу його вам в порожніх баночках також. Від очі міцелярна вода в об'ємі двісті мілілітрів з зеленим чаєм, запакована в пластикову плівку. Зараз теж почну користуватися одразу. Дуже універсальний засіб, дуже задоволена, що він прийшов в цьому замовленні. Від Benton пілінг гель скатка в об'ємі сімдесят мілілітрів. На сайті я вже подивилася, як ним користуватися. Потрібно вмити шкіру обличчя своїм звичайним засобом, потім ретельно її висушити і нанести тонким шаром цей пілінг-гель. Далі промасажувати на протязі однієї-двох хвилин і коли почне скатуватися, то змити теплою водою. Ніколи раніше не замовляла такі продукти, дуже цікаво буде спробувати. Маска для обличчя Innisfree, теж в об'ємі сімдесят мілілітрів, з вулканічною глиною, зволожуюча. Була зафольгована, фольгу я вже зняла, щоб показати вам текстуру. Текстура кремова голубуватого кольору. Маски завжди потрібно мати у своєму догляді, тому цей продукт теж не буде зайвим. І останній шостий засіб із коробочки – це пінка для вмивання шкіри обличчя від очі в об'ємі сто двадцять мілілітрів. На упаковці видно, що вона в тюбіку.
Так виглядає. Це теж дуже необхідний продукт, і всіма цими засобами з коробочки я буду користуватися. Якщо вам було цікаво і корисно таке відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. І хотілося б знати вашу думку, якщо ви користувалися якимись цими засобами. Дякую за перегляд і до наступних відео. Всім до побачення!